Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до попереднього випуску. Вони допомагають зробити наш щотижневий донат більшим. А що в нашій поточній ситуації може бути кращим способом пережити бурю, ніж задонатити військовим? Думаю, нічого. Тому не забудьте залишити лайк і під цим випуском. Ну а тепер до випуску. Обираючи годинник, можна стикнутися з цікавою ситуацією. Критеріїв доволі багато, більш того, зовсім не всі з них можуть бути раціональними. Ви можете створити пул з практичних характеристик типу механізма, скла, розміру чи водозахисту. Але як вписати сюди силу бренда та її вплив на вашу свідомість і, відповідно, вибір годинника? Цей аспект, як на мене, дуже складно раціоналізувати. Серед інших доволі суб'єктивних критеріїв вибору – це циферблат. Кольори, текстури, компонування – все це дуже індивідуальна штука. Тож сьогодні я запропоную свої варіанти цікавих циферблатів, а ви подивіться і напишіть в коментарях, що вам сподобалося, або киньте інших ваших фаворитів. І давайте переходити до діла. Почнемо, на мою думку, з найкрасивішого циферблата цього випуску – новинки King Seiko. Декілька років тому, десь на старті колекції King Seiko було обмежене видання з лавандовим циферблатом. Там не було текстури, а лише чудовий відтінок. Але це не завадило цій моделі бути розпроданою максимально швидко. В Україні на той момент колекція King Seiko ще не була доступна, тому її привезти ми не встигли. Але в 2025 році продажі King Seiko є авторизованими в Україні. Тож сьогодні ми подивимось нову прекрасну лавандову модель. От здавалось би, лавандовий відтінок циферблата в чоловічому годиннику – це щось трохи незвичне. Але годинникова індустрія у світі стає все більш сміливою та менш консервативною. Тому не тільки лосось, але й лаванду та рожеві відтінки можна зустріти в чоловічих годинниках. У випадку з нашими King Seiko тут ще й присутній квітковий мотив, що відтворює знамениті гліцинії району Камейдо. Я загуглила подивитись, як воно виглядає, і це дійсно приголомшує. І, до речі, ще з часів періоду Едо в Токіо проводиться фестиваль гліцинії в храмі Камейдо Тензин, що триває приблизно 3 тижні з середини квітня до початку травня. Мотив циферблата дійсно схожий на ці квіти, і вкупі з кольором циферблату виглядає незвично і просто неймовірно. Всі інші коди дизайну моделі абсолютно відповідають колекції King Seiko. Кутасті грані корпусу з комбінацією дзеркального полірування та сатинування, грановані показчики, що вловлюють та відбивають світло, браслет з ланок цеглинок та логотип King Seiko у формі щита на задній кришці. Аби ж такі жіночі були. Хочу дочекатись, але поки надій малувато. Якщо брати класичну стилістику, я вирішила додати Frederique Constant Classic Premier.
В класиці насправді не так просто чимось здивувати, бо вона якби передбачає певну стриманість. Але мені здається, Frederique Constant зміг трошки погратись з комбінацією кольорів та обробки. І у підсумку вийшло залишитись в рамках класики, проте зробити не зовсім стандартний циферблат. Ну, по-перше, колір. Є класичний чорний з білими римськими цифрами, але я взяла синій. І подивіться, як він грає з сонячними промінчиками. Справа в тому, що циферблат не плаский загалом і поєднує різні типи обробки. От, наприклад, центральна частина має рельєфний гільшований візерунок, що нагадує дошку для шахів. Далі її обрамлює кільце із залізничною хвилинною колією. Наступний круг з накладеними римськими цифрами, а потім ще одна залізниця побільше з хвилинними мітками аж на самій периферії. І все це чудово поєднується зі стрілками-яблучками у стилі бріге і пласкою заводною головкою цибулинкою. Це механіка, але при цьому досить тоненька. Товщина складає 10,7 мм, на руці насправді відчувається навіть менше. Тут досить тонкий профіль. І ще приємний бонус моделі – 68 годин запасу ходу. Далі маємо швейцарський бренд Formex. Тут насправді багатенько цікавих циферблатів, особливо в колекції Essence. Formex співпрацює зі швейцарським виробником Cadranor, який саме спеціалізується на виробництві циферблатів. Звідси й кам'яні циферблати, карбонові та навіть метеоритні. Хотіла додати метеоритний, бо це прям досить складна у виробництві штука, ще й з золотим покриттям. Але його вже розібрали до зйомки, тому буде агатовий циферблат. Синій агат, який використовується для циферблата, природним чином формується протягом тисячоліть у пустотах вулканічних пород. Коли ґрунтова вода просочується у відкриті порожнини, утворюється щільно упакований мікрокристалічний кварц, який повільно накопичується шарами, утворюючи напівпрозорий блакитний камінь. Всі ці шари в структурі агату створюють ефект смуг, а Формекс ограновує камінь так, що його природні смуги розташовуються горизонтально на поверхні циферблату. І хоча в звичайних Essence циферблат також прикрашають смуги, агат виглядає все ж зовсім по-іншому. До речі, якщо наступного разу ми візьмемо іншу модель з агатовим циферблатом, візерунок буде трошки іншим, бо кожен циферблат має свій унікальний паттерн. Що ще важливо знати про агатовий Formex Essence? Це сертифікована COSC-механіка із запасом ходу 41 година в корпусі діаметром 39 мм. Тут чудово виконаний браслет із системою мікрорегулювання на розкладній застібці та системою швидкої заміни і запатентована система амортизації корпуса. Наступний варіант буде від Doxa. Спочатку планувала додати Clive Cussler, але він досить часто з'являється в наших оглядах. Тому сьогодні подивимось на циферблат версії Sub 300 Beta. Ми взяли трошки сріблястий варіант Sea Rambler на каучуковому ремінці.
Переважна більшість різних сабів мають дуже насичені кольори циферблатів, проте виконання класичне – матове покриття чи сонячні промені. У випадку з Beta Doxa використовує більш спокійні кольори циферблата – чорний, синій і білий, але додає яскраві акценти на мітках, стрілках та безелі. Ну і тут вже не звичайний циферблат, а хвилястий паттерн. Хвилі рівномірно розподіляються по всій поверхні циферблата, створюючи піки в центральній частині. Окрім кольорів та паттерну циферблата, основна відмінність Sub 300 Beta від Sub 300 – це керамічний безель. Контраст між чорним керамічним безелем і сталевим корпусом робить його набагато більш яскравим, ніж базовий 300. А ще тут значно менша товщина корпусу, яка складає 11,95 мм, тобто годинник буде більш універсальним в повсякденному носінні. Діаметр складає 42,5 мм, а розмір від вушка до вушка 44,5. Ще один цікавий варіант циферблата можна знайти в Alpina. Він повністю прикрашений повторюваним трикутним візерунком. Текстура зроблена досить глибоко, таким чином утворюючи майже тривимірний ефект. Контури трикутників та виїмки разом з м'яким ефектом сонячних променів створює чудові відблиски та тіні за різних умов освітлення. До речі, ці трикутники – це не рандомна прикраса, а посилання на історію Альпіни. Бренд загалом то заснувала ком'юніті альпіністів у Вінтертурі. Спочатку просто як кооператив швейцарських годинникарів, а далі вже з'явилась торгова марка. А трикутник же фактично відтворював форму гори Маттерхорн. І згодом логотип перетворився на червоний трикутник Альпінер, який досі є їхньою емблемою. Ми взяли для огляду браслетну версію в корпусі 41 мм, але насправді вже є й більш компактні навіть в корпусі 39. Проте вони поки що в Україну не приїжджали. Загалом досить цікавий брутальний варіант в чудово виконаному корпусі. Зверніть увагу, накатка на заводній головці синього кольору зроблена в тон трикутного циферблата. Насправді в Альпіни є цікаві моделі годинників, хоча сам по собі бренд трошки недопредставлений в Україні. Скажімо так, є над чим працювати. Далі маємо Tissot PRX Powermatic 80. Tissot продовжує розширювати колекцію PRX новими варіаціями. Не прям революційними, звісно, проте все ж таки менш стандартними, ніж ми звикли бачити. Минулого року було декілька релізів PRX, які трошки виходять за рамки буденних. Серед них модель з циферблатом, що відтворює японську мангу, карбоновий циферблат і парочка симпатичних градієнтів. Для огляду ми взяли якраз градієнт, який деякі з фанатів прозвали Ice Blue Chameleon. Більшість циферблатів такого плану зазвичай мають ефект градієнта, починаючи від центру циферблата, а потім темніючи до периферії. Tissot вирішили зробити ефект горизонтального градієнта з 12 до 6 на класичному вафельному циферблаті PRX. Тут колір змінюється від крижаного до більш традиційного блакитного. Можна пофантазувати, що цей PRX імітує, наприклад, світанок.
Ну а так, це класичний PRX Powermatic 80 зі сталевим корпусом діаметром 40 мм, товщиною приблизно 11 мм і сапфіровим склом. Водозахист складає 100 метрів, задня кришка прозора, а довжина корпусу становить 44 мм без фіксованої першої ланки браслета або близько 51 мм разом з нею. Ще один чудовий блакитний варіант пропонує Seiko в рамках колекції Prospex. Модель Monster Save the Ocean Antarctica. Насправді, у Seiko майже в кожній колекції є чудові циферблати. Чого вартують тільки коктейлі Presage, різноманітні патерни King Seiko, морські пейзажі та тваринки Prospex і так далі. Не кажучи вже про циферблати з емалі, лаку русі чи порцеляни. Це взагалі окрема історія. Ми ж сьогодні подивимось циферблат з тваринками. Отже, наш варіант відтворює крижані пейзажі, які вкриті слідами пінгвінчиків. Ландшафт циферблата неоднорідний. Він градієнтний, в центральній частині світліший, по краях темний і ближче до синього. Він не плаский, а має текстуру, що дійсно нагадує сніговий покрів. Ну а пінгвіни пройшлися ним в лівій частині циферблата. Саме там можна побачити 5 пінгвінячих лапок. Сама ж модель створена в культовому корпусі Monster. Назва з'явилась через дещо агресивний дизайн та загострені мітки в формі акулючих зубів. Корпус годинника має діаметр 42,4 мм і висоту 13,4 мм. Годинник досить збитий і спортивний, як в принципі має бути 200-метровий дайвер. Насправді, це один з найбільш цікавих циферблатів серії Save the Ocean, тож можна вже робити ще якихось нових тваринок Seiko. Останнім часом радує і інший японський бренд Citizen. Насправді, у них є багато моделей з цікавими циферблатами, але не всі з них доступні за межами Японії чи просто для ринку Європи. От, наприклад, декілька років тому Citizen представив моделі з циферблатами з напівпрозорої бумаги ваші. Оці мені дуже сподобались, хоча і ціна там відповідна десь в районі 4000 доларів. Наш варіант Citizen Zenshin буде значно доступнішим за ціною, ніж той, про який я згадала. Але виконаний він гідно. Модифікації кольорів у них є декілька. Мій улюблений – це така світла, трошки зеленувата бірюза. На перший погляд, паттерн циферблата здається схожим на той, що ми бачили в Seiko Prospex. Правда, без пінгвінів. Проте, якщо придивитись ближче, то вони таки різні. Citizen має стабільно подряпаний, досить рівномірний циферблат, тоді як в Seiko текстура має ще й пласкі поверхні. Нічого надприроднього, але загалом виглядає симпатично. Сам годинник виконано в легенькому титановому корпусі діаметром 40,5 мм з додатковим покриттям Duratec, що підвищує стійкість годинника до подряпин. Він має переважно матове покриття з полірованими фасками та полірованою рамкою. Ну і ще й трендовий інтегрований браслет, куди ж без нього. А ще це механіка із сапфіровим склом і 100-метровим водозахистом. Наступний варіант незвичного циферблата пропонує Hamilton в рамках колекції Ventura.
Загалом у Hamilton досить великий вибір скелетонованих або напівскелетонованих годинників. Переважна більшість в колекції Jazzmaster, вони більш-менш класичні. Проте є декілька варіантів і у Вентури. І отут же є більш цікавіші варіанти, один з яких ми обрали для нашого топу. Отже, дивимось на циферблат. Його вкрито різноманітними вирізами, але якщо придивитись, ви побачите голову дракона, розташовану під кутом 90 градусів. Його ніздрі та рот розташовані на 9 годині, а луска, що захищає голову, розташована ближче до правої сторони циферблата. Неймовірний ефект мають доволі загрозливі зелені очі, що розташовані ліворуч від центральної годинникової та хвилинної стрілки. Міток тут немає взагалі, але стрілки ж є, тому я впевнена, що ви не загубитесь в часі з цією драконячою вентурою. Можливо, це не найпрактичніший варіант з усіх, але точно яскравий. І, до речі, майте на увазі, що годинник досить габаритний – 42,5 на 44,6 мм в діаметрі та 12,3 мм товщина. Останній доволі неочевидний варіант буде від Tissot в нещодавній новинці PR516. Ця серія загалом непогано зайшла. Багато хто полюбляє браслет Jubilee. Тут гарне виконання корпусу з полірованим акцентом на вушках. Безель з мінеральною вставкою також виглядає непогано. Циферблат же цікавий не текстурою чи кольором, а тим, що він не плаский, а трошки опуклий. За рахунок цього він виглядає більш глибоким та текстурним. Кожен елемент ніби більше виділяється на загальному фоні. І не забувайте, що це практично 100-метрова механіка із запасом ходу 80 годин за досить адекватний прайс.
Ну що, наша невеличка добірка закінчилась. Я б точно хотіла додати сюди Grand Seiko. Тут справжня скарбничка чудових циферблатів. Однак повномасштабне вторгнення завадило нам представити цей бренд в Україні. Проте я все одно думаю, що у вас з'явиться їжа для роздумів, коли ви переглянете цей випуск. Не забудьте залишити вподобайку під цим випуском і поділіться в коментарях циферблатами, які вам подобаються, чи з нашого випуску, чи з вашого власного топа. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі незабаром. Па-па!